Вночі це означає втрачати дуже багато часу. Тому нам <laughs> просто необхідно це робити для того, щоб хоч щось добувати, заробляти. Типу, тут проміжок дня дуже малий. Ти поки там пішов порибалив, уже все. Бачите? Ну, типу, дивіться, уже ранок у нас. Ви встигли помітити, що ми оце так довго фармили, що вже ранок наступив? Я не встиг. Я не розумію, як так відбулося. Собака. Собака сутула. Це ж тут та рибина. Хіба ми сюди той раз? Ми ж, по-моєму, не сюди той раз пливли. Щось тут відбувається дуже дивне. Того разу ми були не тут. По-моєму, ми того разу тут були, і та рибина на мене напала. Так, де це я? Чи я тут ще не був? Був я тут чи ні? Не помню. Так, оце воно? Це те, що по квесту, походу. Боже, яке воно велике. Так, поручення обновлено. Да, це, скоріш за все, те, що по квесту є. Так, що тут у нас? Так, рибка. Крива. Nice. Криву рибку ми трошки... Не багато, але трошки можемо взяти. Угу. Ну і все, вибачай. Так. Блін, а тут пропливти нікуди. Куди ж мені йти? Тут можемо пройти? Так, наче тут ми проходимо. Так, щось там бородавчата якась фігня попалася мені. Так, і ще одна ось банка з листом. Давайте заберемо. Так, 9 вересня. Так, окей. Так, тут теж можна буде щось порибалити. Боже, які тут складні системи цих островів. Дивіться, де я виплив. Офігіти просто. Так, стоп. Це ж мені до діда треба було. Ну ладно, в мене місця нема. Дід почекає. Так, зараз ми все продамо. У мене там ще в трюмі риба є, тому є що продати. Так, да, привіт. На тобі пару коропів. О, нормально, з тим, що в сітки